Державний прапор України – це символ віри і добра. У нім історія країни, прадавня, але не стара. Засяяло вранці сонечко у відчинене віконечко. Ви скоріше, малята, прокидайтеся, дню новому посміхайтеся. З добрим ранком я вас вітаю! Вдалого дня я всім-всім бажаю! Маляточка, погляньте, а що це тут заховалось у мене за кущем? І щось мені шепоче. Послухаю. А, наш гість сховався від нас і хоче нам загадати загадку. Якщо ми загадку відгадаємо, то наш гість з'явиться перед нами. Тож слухайте уважно загадку.
Я першим зацвітаю синім цвітом серед гаю. Відгадайте, що за квітка, бо мене не стане влітку.
Ну що, дітки, ви здогадалися, що це за квіточка? Адже це квіточка. Так, так, звичайно. Ми здогадалися, так, малята? Це пролісок. Виходь до нас.
Зараз, зараз.
Який гарний пролісок, малята!
Я пролісок, я перший вісник весни. Багатьом людям так і хочеться зірвати нас.
Люди збирають ці ніжні квіточки в букети, не турбуючись про те, що ці квіти у неволі і без своєї цибулинки швидко-швидко гинуть, адже в неї є всі поживні речовини для квітів, і квіти без неї довго не проживуть. Малята, є квіти, які взагалі не можна рвати, а є квіти, які спеціально вирощують для букетів. Їх відрізають і відвозять в квіткові магазини. А ось квіти, які ростуть на полях, на луках, у лісах, рвати, малята, не можна, бо вони швидко в'януть. Багато з них, з цих квітів, занесені до Червоної книги. А ми, малята, з вами ближче та більше дізнаємось про квіточку пролісок. Найкраща весняна квіточка – блакитний пролісок.
Рости пролісок починає під снігом. З'являється ранньою весною. Наша квіточка пролісок не боїться ні холоду, ні морозів, ні сильних вітрів. Ось такий він загартований. А ще його називають вісником весни. Хто побачить блакитний або білий пролісок, розуміє, весна прийшла. У природі існує близько 80 видів цієї квітки. Пролісок – невисока багаторічна цибулинна рослина. Зацвітає рано навесні. Квіточка з приємним ароматом. Зазвичай блакитні. Рідко бувають рожеві або білі. Цвітуть проліски протягом 15 днів. Цвісти починає всередині березня. Саме зараз. Визначимо разом з вами, дітки, де росте квіточка пролісок. Цікаво вам? Проліски – квіти, які люблять тінисті місця, але ростуть і на освітлених ділянках. У природі пролісок зустрічається по всій території України. Ця квіточка приваблює своєю красою. Прийшов час нам трішечки з вами пограти та назвати весняні квіти. Малята, я називатиму, а ви повторюйте за мною. Підсніжник, білоцвіт, конвалія, тюльпан, весняник, крокус, пролісок, нарцис, сон-трава, ірис, гіацинт, горицвіт, мускарі, примула, фіалка.
Я, квіточка пролісок, пропоную вам, малята, зробити фізхвилинку.
Якщо я зірву квіточку, якщо ти зірвеш квіточку, якщо всі зірвуть квіточки, не залишиться кольорів і не буде навкруги краси. Дітки, подумайте, будь ласка, і скажіть мені, як можна помилуватися квітами, не зриваючи їх? А я вам підкажу. Ну, наприклад, їх можна сфотографувати, ще можна намалювати. Тож саме сьогодні ми будемо малювати квіточку пролісок нетрадиційним методом. Як саме, я вам розкажу. Але спочатку ми з вами послухаємо казочку, а пізніше обов'язково намалюємо. Одного весняного дня у темному-темному лісі з'явився малесенький пролісок. Тільки-но підняв він свою блакитну голівку, як щось на нього впало. "Ой, ти хто?" – запитав пролісок.
Я краплинка роси.
Ти чого до мене причепилася?
І зовсім я не причепилася, я пригорнулася.
Навіщо ти мені потрібна, така важка і холодна?
Як то навіщо? Зараз сюди загляне сонечко, і я буду блищати, як перлинка. І тебе всі відразу помітять і будуть тобою милуватися.
А так хто тебе побачить на снігу?
Раптом крізь дерева блиснуло привітне сонечко, і пролісок усміхнувся. Ай справді, який я красивий, і ти зовсім не важка і не холодна. Давай будемо дружити. І з тих пір у проліска щоранку з'являлася краплинка роси, і він був такий щасливий, привітний та ніжний. Чи сподобалась вам казка? Яка гарна казка, так, малята, про пролісок та краплинку роси. Ось так і почали дружити пролісок із краплинкою роси. Цікава дружба, так, малята? Ну, а зараз ми будемо з вами малювати весняну квіточку пролісок. Дивіться, як це робитиму я. Але ми знаємо, малята, що спочатку ми з вами підготуємо наші пальчики. Пальчикова гімнастика пролісок. Я пролісок синенький, я перший навесні. Сказати вам раденький, кінець, кінець зимі. З-під снігу мій листочок до сонця протягну, і ніжний мій дзвіночок вітатиме весну. Для роботи нам сьогодні потрібен аркуш паперу, я взяла голубого кольору. Потрібні фарби, малята, пензлик нам потрібен, стаканчик з водою, ножиці, серветочка і ще потрібна ось така, малята, втулочка. Так як у нас сьогодні нетрадиційне малювання, так ми будемо малювати нетрадиційним методом, ми будемо сьогодні робити з вами підсніжничок з ось цієї втулочки і потім ним будемо малювати. Ну що, беремо з собою гарний настрій і розпочинаємо. Для того, щоб розпочати нашу роботу, ми беремо з вами, малята, втулочку, притискаємо її пальчиками, ось так, і відрізаємо, ну, ось, наприклад, ось так десь. Ми вже з вами одну частинку відрізали, і тепер так само відрізаємо ще одну частинку. Ось цю другу частинку, малята, ми розрізаємо з однієї сторони ось так, і з другої. Так, зайву ми відкладаємо і складаємо ось так, малята, у вигляді пелюсточки. Тепер ми відкладаємо поки що, а ось цю цілу частинку ми складаємо навпіл. Ось так.
І ось нашу третю частинку ми вкладаємо всерединку. А щоб краще у нас воно трималось, ми беремо ось таку резиночку і накручуємо, щоб наша квіточка трималася. Ось так. І тепер розкриваємо наші пелюсточки. І ось, малята, погляньте, у нас утворилася майже квіточка. І ми розпочинаємо з вами малювати. Заздалегідь, малята, я підготовила фарбу, змішала синю з білою. І у мене така вийшла трішечки як синьо-світла фарба така, да? Тепер ми умочаємо, гарненько умочаємо. І будемо зараз малювати. Так, так, і прикладаю ось на листочок. Так, що ж у нас утворилося? Ось така квіточка. І малюємо багато-багато таких квіточок. Погляньте, малята, які гарні у нас з вами вийшли проліски за допомогою штампування. А зараз ми беремо з вами пензлик, вмочаємо водичку, набираємо зеленої фарби і малюємо стебло нашим проліскам, малята. Ось, спочатку ми намалюємо ось такі шапочки їм. Ось так. Так. Коли у нас вже ось такі шапочки намальовані, то починаємо малювати стеблинку. Розпочнемо із самого-самого верхнього. І тягнем, тягнем його ось так, аж до землі. Так. А зараз малюємо листочки. Вони ось такі тоненькі. Ось так. Угу. Наші квіточки-проліски люблять тепло, тому намалюємо сонечко. Ось таке гарне весняне сонечко. І промінчики ось такі. Так. Ось так. А так як наші проліски прокинулися з-під снігу, ми беремо з вами серветку, її ось так мнемо. І за допомогою білої фарби ми з вами де-не-де утворюємо сніжок. Ось так. Ось.
Ось такий сніжок. І ось на цьому наша робота, малята, закінчилася. Погляньте, який гарний букетик проліски у нас. Які яскраві проліски у нас сьогодні з вами, малята, вийшли. Тепер нам не доведеться рвати проліски, щоб ними помилуватися. У нас з вами є свій букет пролісків. А ти нам щось хочеш сказати, так, пролісок?
Так, дозвольте мені, будь ласка. Я пролісок синенький і перший навесні. Сказати вам раденький, кінець, кінець зимі. З-під снігу мій листочок до сонця простягну, і ніжний мій дзвіночок вітатиме весну. Прийшов час відпочити нашим оченятам. Зорова гімнастика.
Ви, малята, тепер не тільки зможете розповісти про ці прекрасні квіти, а ще й помилуватися своєю роботою. А щоб і я помилувалася вашими гарними букетами, присилайте мені, будь ласка, свої роботи. А сьогодні я вам кажу до побачення, до наступної зустрічі. Гарних вам вихідних!